Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград на дачах, на присадибних ділянках. З вами Володимир Ісаєнко, такий же дачник, як і ви. І пропоную вашій увазі от такий уже майже трохи забуваємий сорт, не сорт, а форму винограда селекції Загорулько Віталія Володимировича, який має от такі великі грони, от такі великі ягоди і дуже смачний. Це фуршетний. Ось перед вами одна із грон таких, які ви бачили, і характеристики. Ви можете зупинити прокрутку і подивитись їх докладно. Ягідки більше 40 мм, більший розмір. От. Отримані такі ягоди з використанням стимулятора росту і цвітіння флорон. Без флорону от, із п'яти врожаїв рідко не удався ні один от такий у Гергеля Олександра в місті Полтава. А от як він використав флорон, то от такі получились грони. Як бачите, грона велика, ягода також велика. Далі ви побачите зважування, побачите її в розрізі, цю ягідку. От такої вона величини і так виглядає на долоні. Ну, а зараз Гергель Олександр зірве декілька ягідок, ми проведемо дегустацію от цієї чудового винограду і розкажемо вам, як він смакує. Ось так при розкушуванні. Як бачите, там видно он три кісточки, може бути і чотири кісточки. Ягода м'ясиста, м'ясисто-соковита, дуже смачна ягода. Таку ягоду дуже приємно їсти. Можна як мармеладку, отак, як конфетку, як цукерку відкусувати. Ну, а вага 21,7 грама. От. Як бачили на гроні, ці ягоди всі однакові, всі рівномірні, але з флороном. На цьому все. Будьте здорові, до побачення.